Всім привіт! Сьогодні ми випробуємо режим внедрення на другій карті. Подивимося, що з цього вийде. Також я хотів би вас повідомити про те, що на моєму каналі відбувається розіграш. А саме таких предметів, як е, кулемет MG три Стальний фронт, е, шостий бронежилет з свинцовою тканью і білого письма з якимось улучшеним оружием. Це перше, друге і третє місце. Получається, перше місце MG три Стальний фронт, друге місце шостий бронежилет, а третє місце у нас буде йти біле письмо з якимось оружием. Для прийня-, приймання участі, для того, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно всього-навсього бути підписаним на мій канал, написати своє ай ді в коментарі і поставити лайк під відео. Бажаю всім для того, щоб отримати MG три або шостий бронежилет, чи біле письмо з чим-то там, вам достатньо буде просто підписатись на канал. Та, блядь. MG три Стальний фронт. Це у нас буде перше місце. Шостий бронежилет з стальної пласт... з свинцової ткані. Це у нас буде друге місце. А третє місце у нас буде біле письмо з якимось там оружием. Я ще подумаю, з яким улучшеним оружием. Це у нас буде третє місце. Б-, Бажаю всім удачі. Не забудьте поділитись з відео з друзями, щоб вони також участвували в розіграші, пробували виграти. Всім удачі! Підписуйтесь на канал і участвуйте. Якісь внедрення.
Боти заагрилися всі. Всі стріляють боти чогось. В, у внедренні на першій карті боти навіть й не агряться. А тут чомусь я просто почав лутати ящик і на мене заагрився бот, як ви бачили. Я не знаю, з чим це пов'язано. Зараз буду мотати бінти. Тому що це ГГ. І що ви знаєте, чому агряться боти на другій карті у внедренні? Чекаю відповіді в коментарях. Бот прийшов. Чомусь. Вообще без поняття, чи він загрився. Ну, в принципі, подивимося, що з цього вийде у внедренні. У нас поки що є один планшет, будемо прискорювати ці моменти. Ой, да уж. На цьому наша гра закінчена. Бажаю всім перемоги, всім пока. Діліться відео з друзями, щоб вони також участвували в розіграші. Бажаю всім удачі, всім пока.